Від краси і здоров'я до догляду за будинком. Procter енд Gamble – це глобальна компанія якісних інноваційних брендів, яким довіряють споживачі по всьому світу. Компанія функціонує приблизно в сімдесяти країнах. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, Procter енд Gamble інвестувала понад сто мільйонів доларів для модернізації заводу у Борисполі. Цього року у квітні він відсвяткував двадцяту річницю спільної історії з Procter енд Gamble.
Если смотреть на производство, у нас на сегодня в Украине два завода, которые производят продукцию и для нужд украинского рынка, экспортируют за рубеж. Практически пятьдесят процентов бизнеса, который мы продаем здесь, он здесь и производится. Если посмотреть двадцать лет назад, у нас не было своего производства. Вот мы совершили покупку завода в девяносто седьмом году. То есть сейчас производство в Украине развивалось за это время достаточно сильно.
Сьогодні це четвертий найбільший завод Procter енд Gamble з виробництва продуктів жіночої гігієни у всьому світі. Щомісяця на виробничих лініях заводу випускається понад шістсот тисяч коробів продукції п'яти брендів. Окрім того, родзинкою заводу є безвідходне виробництво, зауважила директор Юлія Семенченко.
дев'яносто відсотків наших відходів ми перероблюємо для використання е, корисної енергії, а десять відсотків ми взагалі повторно використовуємо. Таким чином, всі сто відсотків наших відходів, вони е, використовуються для е, генерації корисної енергії, а не просто закопуються на яких звалищах, як це інші підприємства можуть робити.
На святкування двадцятої річниці заводу Procter енд Gamble у Борисполі завітали поважні гості, серед яких посол США в Україні Марі Йованович, перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів та міський голова Анатолій Федорчук. Також долучилися бізнес-партнери провідної компанії. Варто зауважити, що на честь річниці усім присутнім провели екскурсію, під час якої продемонстрували інноваційне виробництво, де всі бажаючі мали змогу на власні очі переконатися у якості продукції.
Ми дійсно хотіли зробити фокус на інновації, тобто допомогти людям, які сьогодні у нас побували на, на заводі, що усі ці двадцять років наш завод був своєрідним інноватором у різні сфери, такі як безвідходне виробництво, у такі як розвиток виробничих систем, такі як стандарти якості. Тобто ми Кожним своїм кроком е, показували приклад не тільки іншим заводам нашої компанії, але й іншим заводам, наприклад, нашої країни. Дійсно, в нашій країні може бути таке розвинене підприємство, яким дійсно пишаються люди, які, е, які тут працюють, і дійсно європейського, американського рівня компанія може бути присутня на нашому ринку і успішно працювати.
Компанія Procter енд Gamble є одним з новаторів у розвитку українського ринку споживчих товарів. Доказом цього є лідерство та безперечне визнання з боку українських споживачів. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал Бориспіль.